Всім привіт! Давно я не знімав відео, тому що почалася війна в моїй країні, вже сто шістдесят четвертий день війни, коли Росія напала на Україну. Тому дуже е, важкий період для кожного українця, і відео не зовсім актуально знімати зараз. Але після того, коли вже сто шістдесят чотири дні це йде війна, я все ж таки хочу зняти відео звичайне, яке просто можна буде за якоюсь чашкою кави подивитися. Тому сьогодні стандартна наша з татом прогулянка на, на цей, на базар, на ринок. Хочемо подивитись, можливо, якісь фрукти, овочі. Та, напевно, хочу більше вам показати, наскільки змінилися ціни зараз в Україні, як все подорожчало. Спробую познімати ціни на овочі, фрукти, які ми будемо купувати. Поки ще немає в планах, що саме ми хочемо купити, тому побачимо. Гарного перегляду. Ну що, ми йдемо. Ми завжди любимо сходити не короткою дорогою, а як можна більшою, щоб, ну, як мінімум прогулятися, отримати задоволення від цієї прогулочки. Тому йдемо, зараз я вам покажу, ми йдемо біля озера. Покажу зараз, яка красота, бо останній місяць літа йде. Ось, бачите, є, є така ось дорожка, яку витоптали люди. Ось озеро. Зараз зелено все. Народ відпочиває. Тому йдемо з нами далі. Хто дивиться мої відео, то в принципі вже неоднократно не раз бачив ринок. Ось він, ми прийшли. В кожному районі, напевно, він є, тому що я дивлюсь по паблікам, всі райони пишуть про ринки. Тому зараз будемо заходити. Взяли таку хлібину двадцять шість гривень. Була до війни двадцять дві. Друзі, не вийшло зняти відео, яке я планував. Ну, після кожної покупки або показувати покупки. Так, увірвався в ринок, почав дивитися, вибирати все. Тому зараз уже з пакетом. Зараз вам покажу папка. Він теж з двома. Зараз де там? Зараз хвилинку.
Вон батя з пакетами. Коротше, покажу вам дома, що ми купили. Спробую розказати по цінам. Та, напевно, все-таки випущу цей відео, відеоролик. Хоча, хоча побачимо, що вийде з цього після монтажу. Ну що, друзі, покажу хліб, хліб купили, я казав, вже двадцять шість гривень. Груші були в основному десь в районі шістдесяти п'яти, знайшли груші по тридцять п'ять гривень за кілограм, взяли кілограм, ну, наче такі непогані. Огірки, починаючи від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти, середня ціна була десь тридцять, ну ми знайшли по двадцять п'ять за кілограм, ну, в принципі, нормальні огірки більш-менш, тому що чим дешевші, тим вони такі здорові. Так, це помідори ми взяли, помідори взяли за кілограм сорок гривень. Сало нинче по сто вісімдесят гривень за кілограм. Взяли кусочок сала, ми любимо з хлібом. Сливи, починаючи від десяти, ні, від п'ятнадцяти гривень до, до сорока. Ми взяли за вісімнадцять, ну такі більш-менш. Е, цибуля. Цибулю ми купували в магазині. Я е, за тридцять п'ять гривень за кілограм, тому що на ринку щось не знайшли більш-менш нормальний. Лохіна. Взяли лохіну. Лохіна раніше була сто вісімдесят. Зараз на момент зняття цього відео вона стала вже в середньому сто двадцять за кілограм. Ми сьогодні знайшли і взяли е, за сто гривень. В цьому лотку п'ятсот вісімдесят грам. Взяли персики. Ну, всього по, по, по трішки взяли персиків кілограмчик. Кукурузу знайшли. Кукуруза дуже дорога. Кукуруза, починаючи від п'ятнадцяти гривень, закінчується гривень по сорок за один качан. Ми йшли, побачили людину, яка продавала по п'ятнадцять. Я запропонував йому, щоб ми купили за десять. Він відмовився, а його колега почув і говорить: так а скільки ви хочете брати? Я сказав, шість качанів. Він сказав, ну давай тоді по дванадцять я тобі продам. То ми взяли шість качанів, але взяли не за сімдесят дві гривні заплатили, а заплатили сімдесят, тому що йому не було зручно здати здачу. Тому ось таке коротеньке відео вийшло. Не знаю, зараз змонтую, подивлюся, наскільки цікаво воно може бути, або скільки часу, але, скоріш всього, напевно, завантажу для вас, щоб ви там виділили п'ять хвилин свого часу, побачили, що вийшло новий ролик, побачили мене. Ну, якось так. Всім привіт, друзі, всім гарного дня, гарних вихідних.